Знайди 6 лимонів за одну хвилину. Час пішов.
А що мені за це буде?
Премія, можливо.
Можливо, чи буде?
Ой, так як ти шукаєш, <laughs> то можливо.
Де? Де лимони? Куди ти їх спрятав? Опа!
Опа. Один є.
Один єсть.
Ну, за 16 секунд один.
Опа.
Опа.
Так, другий єсть.
Поспішай, 30 секунд, у тебе всього два.
Скільки?
30 вже.
Ё-моё. О, третій єсть.
Три. Ну, добре йдеш.
Бля, походу, не видать мені премії.
Ну, є така ймовірність, але.
Ё-моё, куда?
Мені здається, що ти не встигнеш. Андрій. О, ну що, дивись, дивись.
Все, скільки?
Я зараз тако туди дивлюсь. <laughs>
Ого!
Да. І там у нас вазони стоять, бачиш? Можна, якщо тако трошки придивитися. <laughs> Скільки?
Ще один.
Ще один.
Скільки времени ще?
Вже немає в тебе давно часу. Це вже чисто просто.
Все, не буде премії?
Іди сюди. Не буде тобі премії.
А де ще один?
Там гарно дивись. <laughs>
Де?
Засунь ручку туди в угол.
Капець, та я б його ніколи не знайшов. Ти що, прикалуєшся?